Рятувальний комплекс для твоєї спини. Притискаємо поперек до підлоги 30 секунд. Дихаємо рівно. Робимо 3 підходи. Друга вправа. Поперемінно тягнемо носочки на себе і від себе. Повторюємо 8 разів на обидві стопи. Третя вправа. На видиху підтягуємо праву ногу до себе і плавно ковзаючи п'ятою по підлозі. На вдиху випрямляємо ногу і повертаємо в вихідне положення. Повторюємо лівою ногою. Робимо по 8 разів по черзі на кожну ногу. Четверта вправа. На видиху підтягуємо коліна правої ноги до грудей. М'язи ніг розслаблені, тягнемо руками, утримуємо 2-3 секунди. На вдиху опускаємо у вихідне положення. Повторюємо по 8 разів по черзі на кожну ногу. П'ята вправа. Піднімаємо одну ногу та витягуємо її вгору. Малюємо носком піднятої ноги коло. Таз при цьому нерухомий, утримуємо його рівно, не перевалюючись з боку на бік. Робимо 8 кіл в один бік, потім 8 в інший бік і міняємо ногу. Шоста вправа. На видиху піднімаємо одну ногу нагору, на вдиху опускаємо. Корпус та голова лежать нерухомо. Пальці працюючої ноги не розвертаємо вгору. Повторюємо 8-16 разів на кожну ногу.
Сьома вправа. Ставимо в упор коліна та передпліччя і на видиху відриваємо таз від підлоги. Зберігаючи пряму лінію від плеча до коліна, утримуємо 15-45 секунд. При цьому нижній бік має бути прямим без провисання вниз. Восьма вправа. Вихідне положення, стоячи рачки, стегна і руки перпендикулярні підлозі. На видиху плавним рухом опускаємо таз на п'яти. На вдиху повертаємось у вихідне положення. Повторюємо 8-16 разів. Дев'ята вправа. На видиху повертаємо ноги праворуч, голову також повертаємо праворуч. Через центр вдих повертаємо ноги та голову вліво на видиху. Повторюємо від 8 до 12 разів. Десята вправа. На видиху робимо крок коліном до протилежної руки. На вдиху повертаємось у вихідне положення. Повторюємо іншою ногою. Робимо по 8 разів на кожну ногу. 11-та вправа. На видиху плавно витягуємо праву руку вперед та ліву ногу назад. На вдиху повертаємо у вихідне становище. Повторюємо іншою рукою та ногою. Робимо по 8-12 разів на кожну сторону. 12-та вправа. На вдиху відриваємо коліна на 2 см від підлоги.
На вдиху опускаємо на підлогу. Повторюємо 8-16 разів. 13 вправа. На видиху плавно піднімаємо за рахунок м'язів спини корпус нагору, ноги залишаються на підлозі. На вдиху повертаємось у вихідне положення. Повторюємо 6-12 разів. 14 вправа. На видиху плавно піднімаємо обидві ноги нагору. На вдиху опускаємо їх у вихідне положення. Стежимо, щоб корпус не піднімався. Голову не піднімаємо. Повторюємо від 8 до 16 разів. 15 вправа. На видиху плавно піднімаємо корпус нагору. На вдиху опускаємо вихідне положення. Стежимо, щоб ноги не піднімалися разом із корпусом. Поглядом обов'язково проводжаємо рух, не залишаємо погляд. Повторюємо 8-16 разів. 16 вправа. На видиху хребець за хребцем з куприка відкочуємося максимально назад. Не торкаючись спиною підлоги. У цьому положенні робимо вдих і на видиху за маківкою повертаємось назад. Наприкінці робимо вдих і витягуємо хребет до прямої лінії. Повторюємо 8-12 разів. 17 вправа. На видиху піднімаємо таз до паралелі з підлогою, переносячи вагу тіла трохи більше на руки. На вдиху опускаємо у вихідне положення. Таз не повинен підніматися вище за лінію плечі коліна. Повторюємо 8-16 разів. Остання вправа, положення таке ж саме. Утримуємо від 10 до 30 секунд. Підписуйся та зберігай відео. І не забудь